Дуже багатьох хвилює, що трішки виглядає, можна її десь зачепити щось. Хочемо перевірити, наскільки мастило в редукторі смачне. Навіть проглядаються невеличкі елементи і корозії насправді. До чого доколупатися тут, я не знаю. Друзі, всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY і поряд зі мною чудовий автомобіль BYD Tang двадцять першого року на вісімдесят шостій батарейці. І у нас сьогодні відео буде присвячено тому, що на цьому автомобілі він вже з пробігом шістдесят шість тисяч. Ну що, давайте подивимося, що з ним відбулося за такий пробіг. Ми не привозили цей автомобіль, але клієнт до нас звернувся для того, щоб ми встановили порт чадемо з нашим девайсом Chademo сі сі ес. Ну і також, щоб мати можливість підключити наш новий продукт електроканістру. Нагадаю, що це продукт, від якого ви можете перетворити свій електромобіль в великий-великий-великий павербанк для будинку або невеличкого офісу. Ну що, погнали? Друзі, ну що, давайте подивимося, що на кузові у нас, які подряпини, царапини є за такий пробіг, як себе е, по-, по-, повело лакофарбне покриття. Сьогодні піднімемо також автомобіль на підйомник, подивимося, що там, е, де там ржавчина є, відсутня. Ну що, вперед! Одразу хочу сказати, що автомобіль насправді в дуже хо-, гарному стані. Як на свій пробіг, як на свій рік, це двадцять перший рік, уже три роки. Але все ж таки, все ж таки є деякі моменти. Ну, перше, звісно, на капоті ми можемо знайти певні характерні ознаки е, подряпин. І хотіли б звернути увагу, наприклад, у нас є е, дві таких подряпини, одна до ґрунта, а інша вже безпосередньо до металу. Якщо звернемо увагу, то тут у нас е, навіть проглядаються невеличкі елементи і корозії насправді. Але взагалі, якщо ми відійдемо від капоту і подивимося, наприклад, на фари, які просто в ідеальному стані, бампер, який в ідеальному стані. Єдине, що мене тут збентежило і що не подобається, це ось цей логотип, який значно такий значно побитий, знаєте, як шрами життя прямо на ньому позалишалися. Але, на щастя, для власника цього автомобіля, в принципі, цей логотипчик можна замінити за декілька доларів і, в принципі, зовнішність автомобіля буде в гарному стані. Друзі, підкапотний простір, як завжди, у електромобіля, який натякає нам про те, що нам сюди лазити не потрібно. Можемо заглянути всередину, побачимо, що все в своїх місцях, в штатних роз'ємах, все як повинно бути. Тут, до речі, дванадцятивольтовий акумулятор, ми вже неодноразово розповідали, це потрійний літієвий акумулятор зі своєю окремою БМС-кою. Доволі таки цікаве рішення і ходить доволі таки довго. От за що я полюбляю BYD. Зняв пластикову накладку, у тебе інвертор перед тобою. Відкрутив, пішов, треба ремонт. Відремонтував. До речі, у нас з'явилася діагностика, якщо що, можете звертатися до нас за ремонтом будь-якої моделі з торгової марки BYD. Оглядаєш, оглядаєш автомобіль і хочеться місцями до чогось тут доколупатися, але щось не виходить, бо все на своїх місцях, все в гарному стані. Давайте рухатися по колу, можливо, щось знайдемо цікаве. Друзі, також зверніть увагу, будь ласка, на якість е- оздоблення, якість матеріалів, яка залишилась ну прямо в первозданному стані. Зверніть увагу. Максимально прикольно зроблено і максимально надійно, і ходить, і не затирається, і мінімальна кількість експлуатаційних е, таких, знаєте, подряпин. Давайте, до речі, подивимося з водійської сторони, можливо, там щось знайдемо цікаве. В принципі, такий же е, стан залишився, як і з пасажирської. До чого доколупатися тут, я не знаю. Давайте ще цю дверку відкриємо. Ну, зверніть увагу, все просто в ідеальному стані. Ну, кайф, ну, подобаються мені такі автомобілі з пробігом, на яких тяжко до чогось доколупатися. Все на своїх місцях. Давайте подивимося стан салону. Ось е, зазвичай водійське сидіння, воно саме таке побите життям. Зверніть на увагу, що ми постійно говоримо про те, що у BYD є проблема саме з цією подушкою і е, наявністю перших заломів, яких експлуатаційних. Ось вони тут і присутні. У всьому іншому, ну просто ідеально. До речі, дуже багато клієнтів хочуть саме такий колір салону, але, на жаль, зараз його вже не виробляють. Хоча поєднання ось цих кольорів мені теж особисто дуже подобається. Хоча і світлі салони виглядають доволі таки добре. Підлокітник, за який всі постійно теж хвилюються, що позатирається все, зверніть увагу. Ну, усе як, все як у нормальних людей. Все охайно, все акуратно зроблено. Тут, звісно, ця проблема залишається у всіх автомобілях. Легкі е, подряпини на глянцевому матеріалі вони присутні, і від них ми нікуди з вами не дінемося. Також хотілося б звернути увагу вашу на якість і стан керма. Зверніть увагу, що за шістдесят тисяч на ньому взагалі нічого немає. Він все ж таки залишається м'яким, приємним до відчуттів. Зверніть також навіть увагу, ось ці місця, вони постійно в пилу, і ви їх починаєте прибирати, і все просто в шикарному стані. До речі, ось зона завантаження, і вона завжди максимально страждає, але не в цьому випадку. Ця накладка, вона відпрацьовує на сто відсотків своє цільове призначення. Комплект хазяїна, все саме необхідне, все наявне. Друзі, підняли BYD Tang, відкрутили колеса і давайте заглянемо, подивимося, що у нас тут відбувається. На BYD Tang топову комплектацію встановлюється система Brembo. Зверніть увагу, диск у нас в перфорації для покращеного охолодження. До речі, ось на цей пробіг автомобіля зверніть увагу, ще залишок гальмівних колодок. Його, мабуть, вистачить ще на ікс два таких пробігів, що не може не радувати. Але насправді хочу звернути увагу, що на всіх електромобілях гальмівні колодки, вони дуже довго зношуються. Ну, у мене там автомобіль сто тисяч пробігу і ще там немає підстав для того, щоб змінювати. Три поршні, по відчуттям більш ніж достатньо зусилля цих поршнів для того, щоб зупинити цей тяжкий автомобіль. Але у нас сьогодні ж підстава відео інша. Це пробіг і косяки, які вилазять на ці пробіги. Вирішили звернути увагу на пильники, бо цей автомобіль в Україні перший раз став на підйомник, він тільки першу тисячу накатав в Україні. Звернули увагу, що гумові вироби, пильники в тому числі, в доволі таки непоганому стані, підстав змінювати їх теж не бачимо. Відсутні будь-які прояви корозії, ржавчини, оце максимально радує. Ну, не враховуючи ось такого елемента, але це на швидкість точно не впливає. А ось в інших місцях ми шукали, до чого можна було би приколупатися, і не знайшли. І це доволі таки гарний результат. На, на цьому автомобілі повний привід. Зараз будемо міняти мастило, зливати з переднього, заднього редуктора і покажемо, в якому стані мастило китайське ще. Але зараз заглянемо під батарейку, подивимося, що ж там на цей пробіг з нею відбулося. Ви пам'ятаєте, в якомусь з відео про Toyota B Z чотири X на підйомнику ми показували підрамник на новому автомобілі, який там виконаний теж з чорного металу, і він прям весь уже такий був в проявах а, корозії. І зверніть увагу ось на цьому автомобілі. Де-не-де на швах ми бачимо якісь невеличкі такі перші очаги. Але критичного, знову ж таки, нічого немає. Все на стиках, все на швах, все на своїх місцях. Герметик не, не повідпадав, як всі хвилюються. Навіть ось цей фірменовий стиль, коли герметик підсихає, така сопелька висить. От BYD залишилась, а пройшло вже майже три роки. З приводу батарейки, і те, що дуже багатьох хвилює, що у BYD Tang до реста вона трішки виглядає з-под кузова, бо тут не використовується технологія self-to-body, да? І хвилюється, що можна її десь зачепити щось. Зверніть увагу, ось у нас є декілька подряпин на захисному матеріалі на батарейці, ось в цій частині, цій частині, в цій частині. Але при цьому це конструктивно, ну, ні на що не впливає взагалі. Ну, заділи та й заділи. Матеріал своє відпрацьовує і хвилюватися нема за що. Ну, знайшли декілька кліпс, відвалилося, але ми це розуміємо, що десь на локері зацепив, десь ще щось зацепив. Кліпса вона пластикова, зацепив, відлетіла, да і все. Ну, а так глобально все в гарному стані. До речі, ви дуже часто задаєте питання з приводу підніжок на BYD Tang. На цьому автомобілі встановлена підніжка. Зверніть увагу, це вузли кріплення її, наскільки все міцно і доволі таки продумано зроблено. І Я фактично на цій підніжці звисаю. І, ну, моя вага сто тридцять кілограмів, і тому хто думає собі довстановити, доукомплектувати автомобіль, встановлюйте, не хвилюйтесь. Єдине, що хотів би попередити одразу. Є е, підніжки, які автоматично виїжджають, як в Range Rover і все інше. Там історія з механізмом не така надійна, і там за ними потрібно реально доглядати. Бо я вже неодноразово зустрічав, коли одна або інша виходять з ладу саме механізму. Переходимо до задньої частини. У нас тут однопоршнева система, теж присутня перфорація. До речі, знову ж таки, зверніть увагу на запас по гальмівним колодкам, його більш ніж достатньо. Всі, мабуть, знаєте, що на диску можна перевіряти невеличку таку вироботку, да, на скільки знос. Він тут фактично просто мінімальний. Ось я його там пальцем проводжу. Там він тут фактично мінімальний, такий ледь-ледь замітний невеличкий горбик. Ну і взагалі тут все, в принципі, чудово. Давайте подивимося, що у нас відбувається з підрамником та з рычагами. Підрамник у нас реалізований з легкосплавного матеріалу. Двигун, редуктор. Звісно, окрема подяка BYD за шумоізоляцію навіть двигуна. Це і шумоізоляція, скоріше всього, ще носить е, такий формат, він як утеплювач всередині. Мабуть, вони бачать... Ох! А, давай. Завжди хотів туди руку засунути. Да, він теж там присутній у нас і в верхній частині, і нижній. Знімати повністю немає сенсу. Він ось на додаткових е- гаєчках підкріплення. Але відіграє свою роль, і зверніть увагу, три роки автомобіль їздить і йому хоч би що. Ну, лише таки пилу на себе понабирав. Так, багаторичажка у нас реалізована через легкосплавний. Раз, два. Розвалочний металевий. І це у нас теж металевий. Ну і все. Е, якщо ми заглянемо сюди під бампер, там, де ми завжди знаходимо слабкі місця у інших електромобілів, тут ми бачимо просто кузов в ідеальному стані. Жодних питань та зауважень немає. Звісно, для естетики, щоб максимально це все гарненько і чисто виглядало, треба встановлювати захист е, додатковий, але бо у нас ця, ну, простір цей відкритий, да, і знизу він виглядає доволі таки непривабливо.
Але ну, це все кожен визначає сам для себе. Зверніть увагу, всі стики, все повністю в ідеальному стані, немає жодного натяку на будь-яку корозію. І це не може не радувати, бо всі ми, коли обираємо електромобілі з Китаю, в тому числі хвилюємося за це дуже-дуже сильно. Хочемо перевірити, наскільки мастило в редукторі BYD Tang смачне. Ну що, шановні підписники, за вас. М-м-м. Вишневий смаколик. Друзі, отже, дивимося мастило. Мастило доволі таки чисте. І великої вироботки ми навіть і не бачимо тут. Ну, чисте мастило, добре. Але зальємо для того, щоб бути впевненим повністю, свіженьке. Ось ми міняємо масло в задньому редукторі і зверніть увагу, тут набагато більше вироботки. Але, скоріше всього, так як чистота мастила однакова, скоріше всього, просто при заміні мастила хлопці в Китаї забули почистити пробочку. Ну реально, звідки? Друзі, підсвітили краще цю ситуацію, виявилося, що з переднього редуктора мастило темніше, ніж е, з заднього редуктора. Ну, не знаю, якось так. Зверніть увагу по кольорам. Задній редуктор, передній редуктор. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов короткий огляд стану цього чудового автомобіля. Якщо хочете замовити такий автомобіль, звертайтеся в команду CHARGE SPY. Якщо хочете обслугувати такий автомобіль, звертайтеся в команду CHARGE SPY. Якщо хочете встановити Чадемо Ц Ц, звертайтеся в команду CHARGE SPY. Всім гарного дня і мирного неба над вашими головами.